В подальшому відбувається передача виборчих бюлетенів від територіальних комісій до інших територіальних комісій. Зокрема, зараз на схемі продемонстровано, що обласна територіальна виборча комісія передає бюлетені по виборах депутатів обласної ради районним або міським міст обласного значення територіальним виборчим комісіям. В свою чергу, районна виборча комісія передає бюлетені по виборах депутатів районної ради сільським, селищним або міським міст районного значення територіальним виборчим комісіям. І, як вказано зараз на схемі, міська міст з районним поділом територіальна виборча комісія передає бюлетені для голосування по виборах депутатів міської ради, міського голови районним у місті виборчим комісіям. Міська виборча комісія міст обласного значення передає бюлетені з виборів депутатів міської ради, міського голови, відповідній сільській, селищній або міській виборчій комісії у тому разі, якщо селище, село або місто входять до складу цього міста обласного значення. Територіальні виборчі комісії отримують бюлетені від територіальної виборчої комісії вищого рівня з відповідних виборів в упаковці підприємства-виготовлювача. Таким чином, на засіданні територіальних виборчих комісій бюлетені не розпаковуються. Слід також підкреслити, що в подальшому районна, міська, районна в місті, сільська або селищна територіальна виборча комісія, як продемонстровано зараз на екрані на схемі, не раніше ніж за 3 дні до дня голосування на своєму засіданні передає бюлетені вже дільничним виборчим комісіям. Бюлетені від імені дільничної виборчої комісії отримують не менше як 3 члени цієї комісії, уповноважені на це її рішенням, і крім того вони повинні бути представниками різних суб'єктів подання кандидатур. Про цю процедуру, про засвідчення цієї процедури передачі бюлетенів складається відповідний протокол про передачу бюлетенів. Важливо підкреслити, що при передачі бюлетенів від територіальних комісій до інших територіальних або від територіальних до дільничних комісій передається всі виборчі бюлетені, які виготовлені з відповідних виборів. Таким чином, жодного бюлетеня у розпорядженні територіальної комісії залишитись не може. А відповідно, члени виборчих комісій, кандидати, їх довірені особи, уповноважені особи місцевих організацій партій, офіційні спостерігачі, які були присутні на засіданнях територіальних комісій про передачу бюлетенів, мають право отримати копію протоколів про передачу бюлетенів. Важливо пам'ятати членам комісії, що члени і територіальних, і дільничних виборчих комісій забезпечують збереження бюлетенів під час їх транспортування до приміщень відповідних виборчих комісій, але у супроводі працівників Міністерства внутрішніх справ, а за необхідності за зверненням Центральної виборчої комісії і співробітники Служби безпеки України, на яких покладається обов'язок їх охорони.
Одна із основних процедур, яка відбувається в дільничній комісії, це вже приймання виборчих бюлетенів. Приймання